Доброго здоров'я, хлопці! Всіх вітаю, шановні аграрії, фермери. Це знов таки ознакомительне відео з цінами від самих менших до самих більших на китайці, китайські міні-трактори. Бо просять, покажи ціни, у вас гарна реклама, так все показуєш, покажи, скажи, яка ціна буде йти на той, на той, на той, на п'ятий, десятий. Хлопці, слухайте уважно, запам'ятовуйте. ДТЗшки мінімальна ціна на реверсі двадцять чотири шість тисяч вісімсот, шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Донфенги мінімальна ціна теж сама проста комплектація шість тисяч вісімсот п'ятдесят, сама дорога комплектація вісім тисяч, це буде ді джі два бі или U, хто як називає. Джинма п'ять тисяч дев'ятсот, сама менша комплектація, сім тисяч сто, сама дорога люксова сороковка комплектація. Донфенги сороковки вісім тисяч чотириста десять тисяч, це є Донфенги. Хлопці. Зараз підуть дешевші. Нейчик такий буде стоїти ен ей сім тисяч сімсот. Ловол в нас є деякі уціньоні по шість тисяч сто п'ятдесят і по п'ять з половиною. Файтери шість з половиною, сім сто і вісім сто, сороковка, п'ятдесятка відповідно. По кентавриках продовжується в нас розпродаж переоціночний. По, от, до речі, ДТЗшка аш пі ікс, це саме дешеве йде. По кентаврах у нас продовжується розпродаж, п'ять тисяч шістсот доларів буде есочка двадцять чотири акційна, шість тисяч п'ятсот доларів буде вартувати сороковочка есочка. Е, саме проста комплектація. Е, ліпші комплектації будуть трошки більше. Тракторчики на сорок коняк, на п'ятдесят коняк, питайте, дзвоніть. Кентаврів дуже багато є зараз моделей, тому я всі називати не буду, але приблизно ви орієнтуватися в цих тракторчиках вже можете. Сінтайчики такі малі, безремньові, на три баняка, саме мінімальна ціна, яка на сьогоднішній день присутня, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят за трьохциліндровий повноприводний трактор. Такі на більших колесах буде п'ять з половиною тисяч на вісім передач коробці. Всякі там люкси з примусовим, теж оговарюються окремо. Знову ж таки, з кожної ціни ще може бути торг. Хороший торг для пацанів військових зе ес у, хто боронить нашу країну, обов'язково. Також лінійка Ford. Перед вами самі дешеві сороковку, п'ятдесятки і двадцять четверки Forte. Е-е, саме проста дешева портешка, як я і казав, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Така во більше п'ятдесятка сім тисяч вісімсот і чотириста четвертий Форте, сороківка теж на двадцять восьмих колесах, буде сім тисяч шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів умовних одиниць. Це буде чотириста четвертий, але він йде теж на базі, як п'ятдесят, на великих колесах. Передні на двадцять, задні на двадцять вісім. Йдемо далі. По площадці можете до нас, до речі, завітати, поїздити, подивитися техніку, тракторчики. Йдемо далі до шифенгів. Шифенги в нас йдуть акційні три тисячі сто, причому за три тисячі сто буде хай як в старому, так і в новому кузові. От, в ліпших комплектаціях, любий колір на вибір три тисячі сто, це буде модель задньопривідна. Модель повнопривідна буде чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів відповідно. двісті сорок четвертий шифенг. Також по комплектаціях вони бувають іще з принудительним, з переднім або заднім радіатором. Цю інформацію по ціні вже уточнюйте. От такі от з компресором бувають великі, з гідравлікою на причіп. Тому, відповідно від комплектації, може різниця ціна, вона там порядку п'ятдесят, сто, там двісті доларів, в залежності від комплектації. Мототракторці в нас йдуть, ціна йде звичайна. Ну, у нас буде новий трактор з гарантією, з доставкою, плюс ще якийсь файний для вам подарунок. Мототракторці дев'яносто, сто шістдесят кентаврики. Сама ходова моделька сто шістдесят б дві тисячі сто двадцять доларів. Двохсоточка буде дві з половиною, там дві п'ятсот тридцять, якщо я не помиляюсь. Ну, двісті сорокових зараз немає, але там вони теж в порядку дві шістсот вартують. Що стосовно мототракторців. Всю техніку ми привозимо абсолютно безкоштовно, без передоплати. Розрахунки всі тільки при отриманні товару, наперед ми нічого не беремо. Також надаємо послугу реєстрації транспортного засобу на будь-який трактор, видаємо повний пакет документів, вже оформлюємо на вас. Такі от трицикли ще є вантажні, кому цікаво. Повний пакет документів оформлюємо на вас. Це все входить в вартість, як і доставка, як і двохрічний термін гарантійних зобов'язань. Тому, е, якщо вас зацікавив якийсь з перерахованих тракторчиків, будь ласка, звертайтеся по номеру телефону, який бачите внизу на екрані. Залюбки вам допоможемо, підберемо якусь, якусь хорошу модельку, якийсь непоганий варіант для вас, для роботи. Мінітрактор Україна, і не забувайте підписуватися на канал. Всім файно вдячний за перегляд, гарного дня!